И всем привет, с вами снова я, Толян Play Games. Мы играем карты.
Толян Play Games, ти де?
Так. X 4, 2, 4.
Ти де? А я теж пишу.
Не банити.
Ікс. 1, 2, 3, 4, 5. Чекай мене, чекай, чекай, чекай. У мене речі відібрав, у мене нема речей.
Ігрі вам буде дано. Як зареєструватися? Алло? Що не зареєструватися? А що, я зареєстрований, так? Мене ігра. Skywars. Ні.
Толян, ти де? Де?
Я не знаю, тут типа пацани з кірками і всі невидимі, так?
У мене нема кірок, у мене нічого нема. Это я Зайшов на каут.
Що тут? Гриферить і.
Я зайшов. Толян.
У мене гра войти в сторону. После начала игры вам будет дана тема для постройки. Лучший строитель будет голосовать. Короче, якось.
Наче свірнули.
Так?
А, у мене Wi-Fi просто попав. Поняв, чого вірнули?
Я не годен щось зареєструватися.
Я знаю, як зайти.
Як тут зареєструватися?
Я зайшов. Я зайшов.
А як? Що тут треба робити?
Я не знаю, я знаю. Толян.
Йо-моє, я зайшов кудись. А. А ну чекай.
Я теж зайшов.
24, 24. На всякий случай.
Х 1, 2, 3, 4, 5.
Йо-моє, скільки тут мене. Це я сам робив кріпера.
Я теж зайшов. Ти.
Це просто.
2, 1, 0. У мене кейс відкритий.
Це я зайшов на свій любимий сервер.
Я теж. Я свій любимий зайшов.
Опа, кейс.
У мене золото. Я пішов собі.
Кейс.
У мене вже є бонька. Що? Що?
Алмазний. Ей, де мій алмазний меч? О, алмазний меч.
Не бог.
Не бог.
Я тобі повезло. У мене зато є гроші.
Так?
Так. Ти, ходи у шахту.
Блін, як я зайшов на цей сервер?
Я теж зайшов.
Мені таки треба буде точно змінити код, бо я на YouTube знімаю. По любасу я зміню його. Хто попробує банити, То навіть не пробуйте банити.
Тут патик заїв.
Я все одно зміню пароль.
Тут Тут є адміни.
Так?
Так, одні літають.
Ух.
Так.
Блін.
Я що, алмази?
Пацани, дійсно. Хто дивиться це відео, хто пробував стати адміном, не повторяйте це. Бо це так тупо. Бути адміном, це означає виправляти помилки.
Ай, застряг, Толян, я застряг, я застряг, я застряг, я пішов геть звідси.
Я знаю, про що ви. Я знаю, що.
Толян, у мене от вже один алмазик.
Та? О, ти тут?
В шахті я. А ти де?
Так. Ти що цей?
Я золотий.
Золотий?
То.
Звідки тобі золота броня?
Пішов. Мені дали касі золото.
А як я скажу, відки у мене алмазний меч, я теж скажу, знайшов. Давай до нову цю печеру біжи. Якісь оборзівші.
О, вона вибе.
Мені
Вона вибе печеру.
Ура.
Ага.
Здохне.
Та й добре.
Тут пацани речі. Ох, я їх заберу.
Ох, який бідов.
То цей пацан, пробач, що я твої речі забираю.
Я чесно забув.
Пробач, пацан. Ні. <laughs> Фредік такий, чесно забрав? Опа.
Чекай!
Серйозно, його речі валяються.
Даш мені щось?
Я бездушний.
У мене алмазики.
Мене вибило. Чекай зараз.
У мене два алмазика є.
Давайте. Коротше, поки є час, я зайду ще на один сервер. Наприклад, Bed Wars. Так Фредіка його нема. Ми збирали дуже довго ці сервера. Потім стався нещасний случай.
Дуже дуже.
У Фредіка. Сталося таке з Майнкрафтом.
Що я не міг грати з ним?
А що Фредік не міг зайти на Майнкрафт.
І
Ну, що мене викидають? Що ви? Вообще
У мене є те алмаза.
Так?
А що є?
Вони оборзівші, вони мене відштовхують.
<laughs> Я потім зроблю алмазний меч.
Ей, пацан. Пацан! Ей! Пацан! Ей, стоп! Ей, нігер. Нігер, стій! Нігер, ти як такий? Короче, за баскетболістом не гнаться. Там якісь, ще якісь нігер. Ну, шапочка.
Е!
Що ти?
О!
Сам рисував шапочку? Він мою програму користувався. От це мій підписчик. Похол. Говориш, що це
Толян, я вже знайшов шість алмазів. Собі.
Так?
Знайшов, не був. Потім собі зроблю щось, скажи.
І відси мене вибив.
А в мене
Насправді не вибиває, я просто в другій хаті, у мене дві хати, і, коротше, там в мене така штука сталася. Вау, вау, вау. О, Майнплекс. А це що за карта? А,
Що?
Моя любима карта. Я не знаю, яка тут моя любима.
Я щоб шахта обновилась.
Я буду показувати суперкруті карти. А хто хоче, би я цей, би я показав всі кода від цих серверів, а я їх забув. Знаю лише.
Тепер тепер на мене.
Так, Куди ти?
Я застряг.
А, Так, Фредік просто ще не вміє писати спаун.
На спаун. Застряг. Бо я.
Так. Він застряг, він міг би здохнути, його речі би випали.
Ей, я писати не застряг. Я не здохну.
Моб арена. Ё-моё, оновили сервер! Моб арена, моб арена, давай, давай. Ой. Що? Що таке?
Хтось то не викинув свої золоті.
Де?
Ні, в мене надіті.
Є, зайшов.
Я собі зроблю алмазний меч.
Буває, що може вибити і все. І тобі хана.
У мене алмазні капчики.
Та ё-моё! Фредіка золота. Фредді грає на іншій карті. А це ж. О! Ой, йо, господи. Помилуй. Ё-моё, а ти що тут робиш? А ти? Ей!
Я душі собі куплю магазин. Подумаєш, куплю собі зачувальні.
А хто хоче, би я був алмазник і розігрував ігроків на тому першому серверу, ставте лайк і пишіть в коментарях. Так. О, і ми пишемо. Починається гра. Так, чекаємо. Добре, думаю, що нам час прощатися. С вами был Толян Games и всем пока-пока.